А ви знали, що діти цих зірок брали участь у «Голосі країни»? Це донька Євгена Кошового Варвара. У третьому сезоні дівчина розвернула крісло Потапа і навіть дійшла до етапу боїв. Та це ще не все, бо у п'ятому сезоні Варя знову прийшла на проби.
To show my strength.
Хорошая.
Right to speak my mind.
До неї тоді повернулися всі тренери, і дівчина обрала Джамалу та з нею дійшла аж до суперфіналу. А це Лія Меладзе, донька композитора Костянтина Меладзе. У шоу дівчина дійшла до етапу нокаутів у команді Дорофєєвої. На відміну від батька, Лія відкрито підтримує Україну, ну а живе зараз в США. Ну і як не згадати учасниць, чиї батьки справжні легенди музики. Я про Марію Яремчук та Тоню Матвієнко. Популярність до обох прийшла саме після «Голосу». Нагадаю, що Яремчук у команді Пономарьова посіла четверте місце, а Матвієнко під опікою Руслани здобула друге.